Зросла кількість загиблих через російський удар по Краматорську тридцять першого липня. Рятувальники деблокували з-під завалів ще одне тіло. Відтак кількість жертв збільшилася до чотирьох. Ще тринадцять людей отримали поранення. Через удар знищені два під'їзди п'ятиповерхового житлового будинку. Виникла пожежа. Займання площею тисячу двісті квадратних метрів вогнеборці ліквідували. Окрім того, розібрали понад сто вісімдесят п'ять тонн зруйнованих будівельних конструкцій. Армія Р Ф напередодні атакувала ракетою Миколаїв. Внаслідок ворожого удару поранення дістались семеро людей. Пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки. З самого ранку під обстрілами окупантів і Херсонщина. Більше про ситуацію розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Бачу, що ти на місці одного із ударів. Розкажи, будь ласка, докладніше.
Так, Лілю, вітаю. Дійсно, зараз перебуваю на місці нічного обстрілу. Російська армія близько десятої години вчора поцілила по житловому мікрорайону міста. Власне, зруйновано повністю чотири приватні будинки, ще двадцять три зазнали пошкоджень. Також пошкоджені і багатоповерхівки, магазини, приватні автівки. Станом на зараз відомо про сімох постраждалих, четверо людей дістали серйозні пошкодження і нині перебувають у лікарні. Усі інші медичну допомогу отримали амбулаторно. Власне, ми побували на цьому місці ще зранку і вдалося поспілкуватися з тими мешканцями, чиї приватні будинки зазнали пошкоджень. Пропоную послухати їхню пряму мову.
Подивився, де можна вийти, двері теж завалені. Ну, я через вікно вистрибнув, бо воно ж почало горіти. От. Тоді я ще повернувся. Бо в мене там, ну, лежали такі, ну, на хату документи. Е, бо до своїх документів я вже не дістався.
Я знаходилася в цій кімнаті, отут, отут кровать, і оце благодаря цим стінам, оце все на мене полетіло, оце я чудом уціліла. А дивіться, законсервувала вчора банки живі, вони стоять цілі. То, що закрутила вчора. Ой, господи, врагу не пожелаєш.
Нині на місці працюють комунальники, вони допомагають місцевим жителям розбирати завали. Тут працює і важка техніка, також працюють різні волонтерські організації. Вони надають людям різну допомогу саме тим мешканцям, чиї приватні будинки зазнали пошкоджень, а не повністю зруйновані. Ну і я, власне, перебуваю зараз тут на локації. Позаду мене величезна вирва від російської ракети. За попередньою інформацією, саме ворожа армія поцілила ракетою Х двадцять два.
І от зруйновані як приватні будинки, так і за кілька кілометрів від місця влучання пошкоджені квартири в багатоповерхівках. Щодо Херсонщини, то на світанку ворог обстріляв Білозерку. У жінки вісімдесяти років та чоловіка тридцяти семи років вибухові травми, контузії та струс головного мозку. У момент атаки вони перебували на подвір'ї. Також ворожа армія атакувала міст у мікрорайоні Корабел у Херсоні. У зв'язку з повторним авіаударом та активністю Б П Л А рух транспорту через міст був обмежений. Власне, я нагадаю, що напередодні близько шостої години вечора росіяни атакували цей міст вперше керованими авіабомбами. Окрім мосту були пошкоджені три приватні будинки та багатоповерхівка, також газогін. Начальник Херсонської О В А Прокудін закликав людей евакуйовуватися саме з цього острову до інших районів міста. Сьогодні ж зранку російські військові знову атакували корабельний район Херсона. п'ятдесятивосьмирічної жінки контузія, вибухова травма та черепно-мозкова закрита травма. Також поранення дістав шістдесятидев'ятирічний чоловік та двадцятиоднорічна дівчина. В неї мінно-вибухова травма та уламкове поранення правої кисті. Впродовж доби ворог обстрілював тридцять населених пунктів Херсонщини. За минулу добу двоє людей на Херсонщині загинуло, ще десять дістали поранення. Власне, на цю хвилину це вся оперативна інформація, яку вдалося зібрати. Лілю, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про наслідки ворожих обстрілів у південних областях. Сьогодні росіяни знову атакували цивільну інфраструктуру Сумщини. Під ворожим ударом опинилося село в Путивльській громаді. Унаслідок обстрілу пошкоджено транспорт та щонайменше шістнадцять приватних будинків. Вибиті вікна, зруйновані покрівлі, обійшлося без постраждалих, зазначили в Сумській О В А. І через обстріли на Харківщині протягом минулої доби постраждали четверо людей, у тому числі дитина. Вночі Росія атакувала безпілотниками типу «Герань» Чугуїв та Балаклію. Загалом по регіону застосували двадцять один безпілотник типу «Герань», три каби, ще по дві молнії та еф пі ві-дрони. Моя колега Світлана Шакера вже готова розповісти про наслідки ворожих ударів. І вона з нами наживо. Світлано, вітаю. Що тобі відомо?
Вітаю, Лілія. Протягом минулої доби на Харківщині від ворожих обстрілів постраждало четверо людей. І цієї ночі росіяни завдали ударів безпілотниками типу «Герань» по Чугуєву. Три жінки постраждали, в них гостра реакція на стрес. У декількох місцях зайнялися пожежі, вибухом зруйновано будинок. Цієї ж ночі дві хвилі атак пережила і Балаклія. Перші удари по Балаклії пролунали о першій ночі. Там безпілотник, ударний безпілотник «Герань» поцілив по приватному будинку. Коли рятувальники приїхали на місце, через годину Відбулися повторні удари. Загалом нарахували біля десяти ударів ударними безпілотниками по Балаклії. Там зайнялися вісім будинків. За даними місцевої адміністрації, вигоріла фактично вся вулиця. Пошкоджено також адміністративну будівлю. Є один постраждалий. І, як я вже сказала, рятувальники потрапили під повторний удар. Пошкоджено дві пожежні машини. Самі вогнеборці, на щастя, не постраждали. Вони встигли вивезти, врятувати чотирьох людей, у тому числі і одну дитину. Лунали вибухи цієї ночі і в самому Харкові. За даними харківського міського голови, один із ударних безпілотників поцілив по складу в житловому районі Харкова, а другий безпілотник упав без детонації. Били цієї доби росіяни і еф пі ві-дронами. Постраждала, на жаль, дитина. Так, у селі Іваношичини Богодухівського району росіяни вдарили еф пі ві-дроном по цивільній автівці, у якій їхав водій, батько із двома дітьми, трирічним хлопчиком і шестирічною дівчинкою. Хлопчик неушкоджений, а от у шестирічної дівчинки травма ноги. еф пі ві-дрон залетів прямо під машину і вибухнув. І ще двоє людей на Харківщині постраждало через мінну небезпеку. Так, учора в Ізюмі сімдесятип'ятирічний чоловік наступив на протипіхотну міну пелюстку, а в селищі Слатиному шістдесятисемирічний чоловік намагався сам розібрати вибухонебезпечний предмет, і він вибухнув у нього в руках. І це всі новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. З нами наживо була Світлана Шекера з інформацією щодо безпекової ситуації на Харківщині. Унаслідок ворожих обстрілів сталося тринадцять пожеж на Запоріжжі. У прифронтових районах горіли житлові будинки, господарчі та надвірні споруди. Зокрема, в Оріхові загальна площа займань становила понад шістсот квадратних метрів. Під час одного з обстрілів поранені три людини. Масштабну лісову пожежу ліквідували рятувальники і на Донеччині. Через російські атаки спалахнуло тисяча чотириста гектарів лісу у Краматорському районі. Сьогодні День повітряних сил Зе Ес У. Професійне свято відзначають пілоти, зенітники, інженери та ті, хто захищає нашу державу від ворожих ракет та дронів. Оборонців привітав і президент України Володимир Зеленський. Він подякував кожному і кожній, хто відбиває атаки загарбників, знищує російські цілі у небі та щодня й щоночі бореться проти терору Росії. А ще Володимир Зеленський анонсував обмін і ще тисяча двохсот військовополонених. Наразі триває робота над формуванням списків. Про це президент повідомив після зустрічі з секретарем ер ен бе о України Рустемом Умєровим та керівником Офісу Андрієм Єрмаком. Під час наради обговорили виконання домовленостей з російською стороною в Стамбулі та підготовку нової зустрічі. Також повернення з полону цивільних та дітей, які були викрадені й вивезені в Росію.
Мінус дев'ятсот двадцять загарбників лише за останню добу. Наші оборонці стійко та результативно відбивають атаки ворога. За останню добу агресор залучив близько п'яти тисяч дронів «Камікадзе», якими обстрілював у тому числі цивільні населені пункти Запорізької та Херсонської областей. сто вісімдесят оперативно-тактичних безпілотників та крилату ракету вдалося збити. Також українські воїни знешкодили сорок три артилерійські системи. Важкі бої зараз точаться на Торецькому, Лиманському, Північно-Слобожанському та Покровському напрямках. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Р Ф втратила один мільйон п'ятдесят шість тисяч сто тридцять солдатів. Наші оборонці також спалили одинадцять тисяч шістдесят вісім ворожих танків, двадцять три тисячі сімдесят одну бойову броньовану машину, тридцять одну тисячу двадцять п'ять артилерійських систем, тисячу чотириста п'ятдесят дві ер ес зе ве та тисячу двісті три засоби Пе Пе О. Крім того, українські солдати знищили чотириста двадцять один бойовий літак окупантів, триста сорок гелікоптерів, сорок дев'ять тисяч триста сімдесят чотири безпілотники та три тисячі п'ятсот п'ятдесят дві крилаті ракети. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також п'ятдесят сім тисяч сто п'ятдесят дев'ять спецавтівок. У російському місті Сочі масштабна пожежа на нафтобазі. Причиною став удар безпілотників. Вночі в місті пролунали понад два десятки вибухів. Полум'я спалахнуло на об'єкті компанії «Роснефть» «Кубань-нефтепродукт» поблизу Адлерського аеропорту. За даними Росзмі, уламки одного з дронів влучили в паливну цистерну. Аеропорт тимчасово припинив роботу. Губернатор Краснодарського краю підтвердив займання нафтопродуктів. У російському Міноборони заявили про рекордну кількість нібито збитих дронів, приблизно дев'яносто три за ніч. Серед інших напрямків ударів – Воронезька, Білгородська, Брянська, Курська області та окупований Крим. До Москви вирушає спецпосланець президента С Ш А Стів Віткофф. У Вашингтоні не виключають, що цей візит може наблизити завершення війни в Україні. Посол С Ш А при НАТО Метт Вітакер заявив, він матиме певні результати, якщо обидві сторони погодяться на мирну угоду. Паралельно Захід активізує підтримку України. Йдеться про нові поставки американської зброї, які оплатять європейські союзники. У Вашингтоні вважають, це має створити умови для серйозних переговорів.
To really step up, uh, to invest in the long-term security of the European continent, where I am right now, uh, in Brussels, Belgium, and at the same time be a great partner and ally, because
Вже видно, що візит посланця Віткоффа до Москви цими вихідними може принести певні результати. Нам потрібно, щоб обидві сторони просто погодилися на угоду і просто припинили вбивства.
Купуйте тільки те, що зроблене індійцями. З таким закликом до співвітчизників звернувся прем'єр-міністр країни Нарендра Моді. Заява пролунала після того, як президент США Дональд Трамп запровадив двадцятип'ятивідсоткове мито на товари з Індії. Індійський лідер підкреслив потребу в захисті інтересів місцевих фермерів, малого бізнесу та молодіжної зайнятості в умовах глобальної невизначеності. Трамп раніше розкритикував Індію за непропорційно високі мита порівняно з іншими державами регіону та пригрозив додатковими покараннями через закупівлю російської нафти і зброї. Нагадаю, з початку повномасштабної війни проти України Індія стала другим найбільшим імпортером російських енергоносіїв після Китаю.
Світова економіка переживає багато побоювань, панує атмосфера нестабільності. Тепер, щоб ми не купували, має бути тільки одна міра – ми будемо купувати те, що зроблено працею індійців.
Далі передаю слово Анні Каменєвій, вона продовжить єдиний марафон, а ми з вами побачимося о дев'ятнадцятій.